Біжу зараз на цех, щоб виключити насос, який перекачує олію з бочки. Вітаю вас на каналі Життя в селі, чому б і ні. П'ємо зараз каву, вже другу. І сьогодні цей день ми проведемо з вами на Олійниці. Ми його зачасту постійно проводимо на Олійниці. Сьогодні буде особливий день. Поведу вас на виробничий цех, де сьогодні робимо жарену олію, пахнотіща на весь цех, на всю роботу, на всю округу села. І поведу ще вас на склад, де проходить очистка зернят. Покажу вам, як це відбувається. От, і що ще? І покажу, як працюю, бо сьогодні в мене є замовлення на розлив олії, її треба налити. Покажу, як проходить взагалі мій день на роботі. Все, п'ємо каву, гарного всім дня і починаємо працювати. Хоч і стороннім вхід заборонено, але вам то можна. Пішли на склад дивитись, як очищаються зернята. Ідемо на склад, зараз покажу вам віялка. Так, собственною персоною віялка, де очищуються зернята. Вони розділяються на три мішки, де в кожен мішок падає різний калібр зернят. Так, мішок зі сміттям. Зараз вам покажу, як виглядає то сміття, різні там патички, будячки і зернята також. Такі решета, де все провівається. Це бункер, куди засипається зерно. І потім подається на решета, так, щоб не впасти. От так виглядає наша бджілочка. Я не знаю, як ці механізми всі називаються. От так вона працює. Зараз вам покажу, як проходить заміна мішка. Знімається. І потім на це саме місце ставиться інший мішок. Ну, така красуня. Я вам покажу нашу першу віялку, яку зробив папа з Ванею. Вони самі її конструювали, десь там в когось підгледіли. А ось так проходить очистка також зернят і шелушіння, обдирання шелухи. Також є бункер, куди засипаються зернята. Та вже очищені туди зернята засипаються. Ось так вона і виглядає. Ось такі процеси в нас відбуваються на складі. І в нас ще є виробничий цех. Склад, видача олії і виробничий цех, де виготовляється сама олія. Ідемо на виробничий цех. Зараз ми з вами бачимо сковорідку, величезну чугунну. І тут у нас іде обжарка зернят. Вони наполовину чищені, бо так вимагає технологія виробництва.
Так, от так вона там гріється. Так, а тут у нас шнек, з якого випадає вже жарена макуха. Це її використовують для відгодівлі тварин. Вона випадає гаряча, того його треба гарно розстеляти. Так виглядає. А тут ще вимішуються зернята. Їх треба періодично ще перемішувати. Підіймаємося з вами до бункера, де вже засипані зернята. Вони вже обжарені і перероблюються. Можна навіть скуштувати, вони смачні. Так виглядає цех.
Подивись на тебе, що.
Все, я вам трішки показала закулісся нашого виробництва. Я надіюсь, що вам було цікаво подивитися, як виготовляється олія, побувати на олійниці зсередини. Буду чекати ваших коментарів. Все, всім пока!